Ціннісна пропозиція – це те, що ви насправді даєте вашому клієнту в обмін на його гроші. Не просто онлайн-курс навчання, а результат, який вирішує конкретну задачу, знімає біль або наближає людину до бажаного стану, наприклад, до нових знань або впевненості робити щось нове. Досвід WeStudy показує, що успішний запуск онлайн-школи починається не з технічних налаштувань, а з розуміння вашого клієнта. Хто він, що для нього важливо, чому він хоче навчатися саме у вас, яку проблему прагне вирішити. Саме відповіді на ці запитання формують основу ціннісної пропозиції вашої онлайн-школи. Коли ви справді розумієте свого клієнта, ви говорите його мовою, показуєте реальну користь і створюєте онлайн-курс, який має значення. Не менш важливо розділити клієнтів на сегменти, різні типи людей із власними мотиваціями, потребами та очікуваннями щодо отримання ваших знань. Кожен сегмент вимагає окремого підходу, власних аргументів і форми подачі інформації. Ваше головне завдання – визначити сегменти клієнтів, глибоко зрозуміти їх потреби і створити ціннісну пропозицію, яка точно відповідатиме кожному з них.